Фліс Екстра 8 кг, ціна 3200 гривень. Ще ось такий флісова кофточка на замку, розмір 38. Далі йде розмір М. Наступний йде брендовий. Ось такий брендовий світшотик з капюшоном. Розмір S. Далі йде чорний. Розмір XL. Наступний йде розмір 46. Такий гарний колір. Наступний йде М голубенький. Далі йде розмір 36. Наступний йде безрукавка, розмір XL. Кишенька є. Далі йде М, розмір 40-42. Наступний йде також М в чорному кольорі. Далі йде ось такий коротенький з капюшончиком, розмір S. Це йде L. Довгий світшотик. Це йде брендовий Есмара. Такого класного кольору. Ні чорний, ні. Це йде безрукавка XL. Наступний розмір тут я не бачу. Далі йде М в чорному кольорі. Наступний йде М, розмір 40-42. Такий класний світшотик. Ціна 3200 гривень. Це йде фліс сорту Екстра. 8 кілограмчиків. Ось такі класні світшотики на флісі. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.